Наш мозок – це дивовижний орган, який може розвиватися навіть тоді, коли здається, що вже пізно щось змінювати. Це справжній живий суперкомп'ютер. Але він працює рівно настільки потужно, наскільки ми налаштовуємо його працювати. Сучасна наука довела, нові нейрони, клітини мозку, народжуються в будь-якому віці. І сьогодні я покажу вам три прості напрямки вправ, які допоможуть активувати мозок, підтримати його молодість і запустити внутрішні механізми оновлення. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Вчені кажуть, старість починається не з років, а з моменту, коли людина вирішує, що вона втомилася жити. Подумайте самі, якщо ми говоримо собі «я старію», мозок чує цю команду і запускає програму згасання. Але варто дати іншу команду «я живу, я хочу, я дію», і наш внутрішній комп'ютер вмикає систему оновлення, очищення і перезавантаження. Ми ж завжди так дбайливо доглядаємо за своїм ноутбуком, телефоном, оновлюємо, чистимо, заряджаємо. А от про мозок часто забуваємо. Хоча саме він визначає, наскільки молодими та активними ми себе відчуваємо. І ось вправи для перезавантаження, оновлення нашого особистого суперкомп'ютера. І перший напрям – це вправи для рук. Такі вправи активують обидві півкулі мозку одночасно. Скачайте в інтернеті або зробіть самостійно карточки з фігурами – риска, трикутник, коло. Дві руки одночасно ставте на різні фігури. Або візьміть аркуш паперу, правою рукою малюйте коло, а лівою квадрат. Потім поміняйте руки. Звучить дуже просто, але спробуйте ці вправи і вже за кілька секунд ви відчуєте, як мозок прокидається, нейрони починають рухатися. Такі вправи робимо, щоб нейронні зв'язки ставали міцнішими. Ще один напрям тренувань мозку – нейропластичний маршрут. Рутина – головний ворог мозку. Щоб його розворушити, раз на тиждень обирайте новий маршрут для прогулянки або походу до магазину. Ідіть іншим шляхом, дивіться на деталі, слухайте звуки, відчувайте запахи. Це тренує гіпокамп – зону, відповідальну за пам'ять і просторове мислення. Наступний напрям. Його можна умовно назвати мовні ігри мозку.
Це вивчення іноземної мови, це розгадування кросвордів, це можуть бути різноманітні ігри зі словами, наприклад, слова перевертні. Візьміть будь-яке слово і спробуйте скласти з його літер якомога більше нових слів. Якщо ми візьмемо слово нейрогенез, то складемо з нього, наприклад, роза, ген, зерно. Веселіше, звичайно, грати в дружній компанії. Ось, наприклад, гра в назви міст. Остання буква попереднього слова – це перша буква наступного. Наприклад, Київ, в Вільнюс, С, Сан-Ремо. Така гра активує мовні центри, тренує увагу, гнучкість мислення. І, звичайно, розважає, додає гарного настрою. Виконуйте ці вправи щодня, і ви відчуєте, як пам'ять стає яснішою, думки швидшими, а життя яскравішим. Життя триває, доки мозок цікавиться життям. Наш мозок як м'яз. Чим більше ми його тренуємо, тим краще він працює. Якщо ви вчитеся новому, плануєте, хочете, мрієте, пробуєте, старість для вас просто не існує. Тож давайте дамо правильні команди нашому мозку і виберемо життя, енергію, молодість. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте наш канал, підпишіться на канал Практики довголіття, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. А я дякую, що були зі мною. Бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Не дамо сумувати нашим нейронам.